У нас давно вже було побито, але сьогодні добило конкретно. Тут подобивало, все повилітало.
Пані Людмила показує побите подвір'я. Днями орки вкотре вгатили градами по селу Новояковлівка. Один снаряд впав біля хати жінки.
Тут, може, спасли оці доски, я не знаю, оце що трохи, то б хата б розлетілась, мабуть. Сиділи отут, от, віддихали. Мене оці двері спасли. Ну, пів метра не долетіло.
Жінка каже, вже неодноразово потерпала від ворожих атак.
Дебела була воронка, ну ви ж самі вон, бачите, знімайте. І воно, ви бачите, я ж кажу, що нас спасло оце дерево. Я боюся вже на огород виходити, понімаєте, боюся. В цьому страху вже так надоїло жити, що невозможно.
Орки обстрілюють громаду з різного озброєння. Цього разу по цивільному населенню відпрацювала ворожа артилерія.
Є руйнування, є пошкодження житлових будинків, е, згорів магазин сільський. Ну, втрати несемо. Ну, слава Богу, що це не людські втрати, а лише е, матеріальні.
Допомагає постраждалим селянам місцева влада. Надали будівельні матеріали.
У нас в набор йде лист О С Б, двадцять досок, двадцять рейок, е, плівка, п'янка монтажна і потрошку гвоздей і саморізів мілочовки. Тобто це у нас стандартний набор. Ну, у нас буває так, якщо е, пошкодження сильні, то тоді видається не один набор, там два, три, в залежності від ступені пошкоджень.
Отримав допомогу і пан Віктор. Його будинок вже не раз був пошкоджений обстрілами. Своє помешкання встиг привести до ладу, закрити деревиною вікна та полагодити дах. Зараз допомагає сусідам.
Жінку контузило, він больницю жінку повіз, я й на нього получаю. Два комплекти на його хату і сусідів. Та багато треба, в них і кухня, і все виділяю ж тільки на жилі, а там і кухня, і сарайчики побиті. Ну, хоч дома полатаємо трохи.